Жінка померла, десяту дитину народжувала, так?
Природа. Да, з десяту дитину, а лишилося дев'ять сиріт. А де всі газди підряд діти, доньки.
Дев'ять сиріт. Та ви що?
Дев'ятеро.
Їздимо ми в експедиції кожного тижня, щоб знайомитись з новими людьми, досліджувати культуру гуцулів, яка потихеньку зникає, та щоб зберігати народний фольклор. Кожне село нашої неньки унікальне та самобутнє, а в Карпатах залишилось чимало поселень, які не позначені на картах. Ходяківське – маловідомий хутір на Буковині в Путильському районі, де залишилося жити всього п'ять сімей. Найкращі вигляди з села, що я бачив за останній час, проте людей вже майже немає. Важко жити так високо, зими тут довші, дорога тільки для джипа, і то літом, і до найближчого магазину спускатися дві-три години. Хотілося б бачити всі ці села, всі ці хутори процвітаючими, щоб тут всюди бігали діти, мукали корови та вирувало життя. Як туризм, так і фермерство мають неймовірно великий потенціал в Карпатах. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Також не забуваємо підписуватись. Любіть своє українське.
Нарешті йдемо наверх. Перший вигляд, а скоро буде просто краса неземна. Гуцули спокон віків селилися на пагорбах. Цей пагорб відноситься до Путили. Безкраї ліси. Кущова бузина. Вважають рослину отруйною, проте вона дуже лікувальна. З неї роблять різні настоянки. А слива вже опадає, нема кому збирати. Дивіться, ми потрапили на клондайк рижиків. Це одні з найкращих грибів, які гуцули квасять. Дуже цікавий рецепт. Поділюся з рецептом з вами в наступному відео. Не знаю, чи збиратиму їх зараз. Можливо, по дорозі назад. Напишіть, хто також готує рижики. Йдемо такою лісовою закинутою дорогою, але там наверху ще живуть люди. А це дикий глід. Теж неймовірно лікувальна рослина.
Чорні хмари збираються над нами, а ми йдемо вверх. Подивіться, виходимо нарешті на хребет. Гляньте, який тут вигляд прекрасний. На село Киселиці. Хоча ні, зліва Путила. Киселиці правіше. Так виглядають путильські хутори. Бачимо першу хатинку, до якої зараз спробуємо завітати в гості. Місця тут неймовірні. Краєвиди на всі сторони, я б тут жив. Стародавня хатинка гуцульська. Нікого немає. Пасуться коровки і йде баб. Самотня копиця сіна. Як ви кажете, цей хутір називається?
Ходівські, так.
Ходівський, не Поляківський. Поляківський там зліва, так?
Поліківський так.
То ми на Ходівському. І багато тут людей живе?
Ну, людей, ну, та там у нас дуже мало
Так. Мало.
А де Ходівський?
людей.
Оце хата.
А це, що одна хата тут є, там половина, а де вівцю далені.
А,
А, вівці є.
Вівці зараз тут.
а є, а є давні хатки. Давні такі. Давні.
Хати давні старовіцькі, у нас старовіцька хата давна.
Так, старовіцькі. Оця.
Ота, та, та, та.
А, а тут живе хтось?
Це я.
Легенько. <laughs> У нього якийсь твердий.
Ну, на вигляд.
Перший осінній білий гриб за сьогодні.
Знаєш який? Оце справжній.
Такі вони мають бути.
О, отакі мають бути всі гриби.
Боровики.
Горбаньки.
От такі я буду збирати.
Остання хата біля лісу в хуторі Ходаківське.
Стара хата?
Всі хаті вже сто років.
Вже верх сто років.
Вже є сто років.
Вже сто. Та ви що, ну хатинка дуже виглядає давно.
Да.
Давня. І ви тут живете все життя, так?
Я шістдесят п'ятого року тут живу.
Ви тут одружилися, напевно.
Да.
Вийшли заміж, точніше.
Я. Тут, тут.
Бачите, у вас тут все так по-гуцульськи.
О, той, той, это, що я вам тут бачу.
О, бачите, як у вас тут гарно. Така піч давня.
О.
Сволоки, ікони. Пантерні мухомори в людей ростуть просто під хатою. Гонять овець знову на полонину і викрикують якісь дивні голоси. Велика полонина. Не часто побачиш більше сотні овець та кіз на одній галявині. Доброго дня вам! А що це за полонина у вас? Як називається? Так.
На мочерці.
На мочерці, так?
Да, мочерка.
А полонина там зверху десь, так?
Під, під вершками. Да, да.
Під лишками.
Там е, доїмо їх, де у сторонці, а сюди ходять на пашу.
Угу. Ага, сюди на пашу ходять. А, і живуть там, виходить, наверху живуть.
Е, там наверху.
А як можна прийти класно на той горб нам, на Поляківський?
Е, я йде тут де молоднячок, така є стяжка, і оця стяжка виходить коло того сухорядка.
Ага.
Е, Сходите на потік із потоку поворотами, і коло того дому, там є така хата є, та і на дорогу.
Там виходимо, так? А буц, бринзу у вас купити можна на полонині?
Я не знаю, що тепер можна. Це треба до вата подзвонити.
До ватага, та ватаг наверху.
Да, да.
А ну то ми, може, прийдемо до вас. А скільки овець на полонині?
Коло чотириста.
чотириста, багато, дуже велика полонина. От і хатинка вже не жила. Так і залишається багато пусток. От і старенькі хати. Проходимо ще один хутір. Старенька хатинка.
Я щось думав, що там Поляківське, воно бачите?
А вдалині скупова видніється. А ця хатинка давня-давня. Такі хатинки, бачите, як в книжці пише, але вже обшита якимось утеплювачем. Ну, звісно ж, люди хочуть жити в теплій хаті. Все покрита гранитом.
Така от хатинка.
Ми зараз йдемо на село чи на хутір Поляківський.
З хутору Ходаківський.
І зайшли. З хутора я не пам'ятаю, як Ходаківський. І зайшли в дуже давню хатинку.
Ходаківський.
Жіночка каже, що ця хатинка з тисяча дев'ятсотого року. Вона крита е, гонтами, е, дранкою і зроблена
Дранкою.
Фую. Бачите, така давня буковинська сорочка. Популярна в квіти.
Можете фотографувати мені що? Як туди вам добре йти, аж наверх, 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 аж там.
Але на Поляківський чи на інший?
Ні, це то, то одно, це Ходівський, Поляківський, то по місцевості, по сільській раді одно, Поляківський.
Ага, то, але то на Ходаківському, правіше, так?
Да.
Там, де ми були.
Ага, там ми були. Значить, одна та жінка в кінці вишиває, так?
Ота геть горі, да, доця.
Якщо хаті більше ста років, біля дверей отак от вирізали такими квадратами. Цікаво навіщо? Хто знає, напишіть про це. Це зараз ми в присілку Ходівський. Такі от давні фотографії.
А потім Поляківський. Але це по сільській раді ми на Поляківській. Мої мами.
А це, бачите, писанки.
Це я тримаю Марія
А як звати було вашу маму, яка писала? Марія, а прізвище?
Магура.
Марія Магура. Цим писанкам років по п'ятдесят. І це яйця гусині, правда?
Гусичі, да.
Слухайте, дуже гарні.
Але ви узор, бо то вже від пам'ятку мами.
Е, пані, дуже гарні, дуже гарні. Це справді пам'ятка. Такі ці, бачите, я...
Бачите, це теперішні писанки.
Ну, дуже гарні. Це гусині, це
Оце вже його Бог зна скільки років.
вже років по п'ятдесят цим писанкам.
Дуже довго. Давно я їх уже протираю і назад.
Біля дверей хати росте обман. Квітка сонця.
Да, да, то здорове дерево, знаєте, давнє дерево, що воно служить.
Доброго дня. Дай п'ятдесят.
Дитину вона померла при родах.
Що ви кажете, пані? Жінка померла, десяту дитину народжувала, так?
Да, з десяту дитину, а лишилося дев'ять сиріт. А де всі газди підряд діти, доньки.
Дев'ять сиріт. Та ви що?
Дев'ятеро. А це чоловік тримає саму меншу дитину, дев'яту на руках.
А який то рік? Якого року десь та фотографія?
Ну, я не можу сказати, я не можу, бо не підписано.
Ну десь таке...
Я ходила в школу.
Ви вже ходили, так?
Да, я десь була Я ще не була велика, бо я пішла на привеки і дуже плакала.
А якого ви року народження?
Я сама сорок четвертого.
сорок четвертого. Пані, то це ще ваш дідо.
Це всі померли.
А ну розкажіть, як звати було вашого діда і де він? Покажіть.
Е, це Юрій, це баба, бабка Анна, це вуйко Михайло, це...
А які прізвище, яке було вашого діда?
Косар.
А я не, ні, ні, не Косарі, то Енак. Це Днорюки, моя фамілія Днорюк, а Днорюків нема ніде. По всій, по всьому світові.
Днорюки.
Прадід, то були джуряки, а він легко сказав, не вичули, написали Днорюк.
Але джураки були, так?
То були джуряки колись. О, Боднарюк, Боднарюк, я чула, це Днорюк.
Боднарюк.
Днорюк.
І нема вже пропадає, що мій брат живе у Дихтинця, помре і все, і нема.
Днорюків не буде.
Не буде, бо самі доньки. Вже.
Бачите, який інтер'єр гуцульської хати.
Я тут забілила в цій кімнаті, а в цій ще не забілювала.
Бачите, все по-гуцульськи. Килими висять гуцульські, рушники гуцульські.
От бачите, я недавно вишила ці рушники. Молода, недавно я вишила їх.
Недавно, так?
Вони нові, видите ці.
Гарно, дуже гарно.
У вас тут дуже гарно, пані. Так все по-автентичному.
Кіліми.
Є порта до нього вниз, добре?
Добре, пані, дуже вам дякуємо. Щасти вам, пані Анна.
Нема за що.
Порта – це ворота, правильно?
Шість, да, да.
Порта як портал. Це по-буковинськи, таке буковинське слово.
Да, да.
Порта.
По-давному українські слова і всякі.
Так.
Добре, заходіть колись.
Ще десь зайдемо, пані. Всього вам найкращого.
Щасливо вам.
Щасливо вам.
Ідіть, ідіть туди, відкривайте, там є, вдали ворота там є.
Ще одна давня хатинка. Пані, а ви співати?
Ходіть, ходітівські, га?
Співати колись не любили? От ми записуємо ще пісні.
У мене чоловік вам би заспівав.
О, чоловік би заспівав.
Але чоловік сьогодні не співає, бо він у церкві не зараз прийде.
Ясно.
Він уміє старовіцькі давні таке, у них дідо пре, пре, аж з Польщі. Та й то вони знали дуже таке, що то вони говорять так, як більше по-польськи.
Е, пані, то ви кажете, що троє тільки дітей, але маєте зразу сімнадцять.
Де троє лиш у мене. Троє, донька менша, два сини старші.
А вони по п'ять дітей, відповідно, мають.
По шість.
<laughs> Ну так.
По шість майже.
По шість сини мають, але мав спершу двоє діточок, а з другу вже четверо є.
сімнадцять внуків.
Бо одно приймев, що з'їв, з'їв з дитину, бо спершу не вийшло, що ж бо вона що ж собі така, що то буває, знаєте, що аби вам було.
Щасти вам, пані. Всього вам найкращого.
Буває, що люди не сходяться, знаєте.
Дякую. Буває.
Шкода діточок, але діти приходять до нас і до них. Діти тепер у Польщі, вона забрала туди.
Ві, е, як ви кажете, від вільхи
Від цієї великої вільхи, а таку.
в долину.
Йо, у не.
Добре, ми закладемо, які гарні.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Сьогодні одинадцяте вересня, і це свято по юліанському календарю Головосіки. Доволі таки язичницьке свято у слов'ян, але по церковному вважається, що це той день, коли відрубали голову Івану Хрестителю. По старому календарю святкували це свято двадцять дев'ятого серпня. Говорилося, що в цей день мужик осінь зустрічає, а баба бабине літо зачинає. Вважається, що саме на Івана Пісного, або ж Головосіки, найкраще збирати корені джинджури або ж карпатського женьшеню радіоли рожевої. Проте вона в червоній книзі. У цей день остерігалися ходити в ліс, бо вважалося, що змії саме сьогодні йдуть в свої нори. Болгари вірили, що в цей день разом зі зміями йдуть у водойми самовіли, самодіви та інші злі духи. У слов'ян саме усікновення або ж головосіки чи пісного Івана вважається найнебезпечнішим святом. Якщо в цей день дитина народиться, то вважалося, що вона буде нещасливою все життя. Якщо в цей день отримати рану, то вважалося, що та рана ніколи не загоїться. Це є південнослов'янське повір'я.